Так, о. Нарешті ми. Щось картинка виросла, зав'язалася. Ну, сьогодні я не закончив. Опана. Поставити оці коники. Коники. Ну, ці ще не зв'язані, 4 штучки. То спеціально. Хозяйка гасає. Так. Ну так. Саме сложне зроблене. Зато сьогодні постригся на лисо, бороду збрив. Робочого в армію забрали, то есть на війну. Півдня одробила людина і на війну. Ото і все, блядь. Ладно, завтра. Уровень пробив, є, скаче 5 мм, ну то для мене не проблема. Казав мені армян в Москві. Начальник заказчик, не заказчик, а посредник. На стройке метр туда, метр сюда, это не размер. Я дивлюсь на нього і розумію, що він серйозно <laughs> каже. Поробив я з ним з нього півроку та більше, мабуть. І то оказалась правда, що не розмір метр туди, метр сюди. Ладно, щось я вже забалакався. Ну, якби так. Обрешотки нема, каже, бий. Бий старої з гвоздями. Я б, може, і бив би, так вони б <laughs> на 2,90, а вони по 2. Ну, що я зроблю?